Друзі, привіт! Сьогодні у нас на обзорі на каналі zoocool буде такий цікавий продукт, як компресор, який дає багато повітря, такий професійний компресор мембранного типу, Atman виробник, модель HP-4000. Виробник заявляє, що цей компресор потужність його 20 Вт і качає 35 літрів за хвилину. В принципі, скажу наперед, що реально так воно і буде, але сьогодні хочу це все вам показати. Сам по собі компресор має слідуючі розміри. Його довжина 21 см, так, там 14 і по висоті він 16 см. Має компактні розміри. Ця продукція виробляється вже не один рік цією компанією. В рекламі ця продукція не потребує ніякої реклами, тому що дуже багато хто з вас вже мав з цими компресорами справу. Також йде на штуцер, одягаємо такий резиновий перехідник. Є такий множувач на 10 виходів під стандартну шлангу компресорну там 4-5 мм, можна шестірку поставити. Тому на 10 розпилювачів можна його розкинути. І йдуть такі хомути металеві для того, щоб це працювало і не соскочив шланг. Далі. У нас по компресору знизу ми бачимо резинові такі ножки для зменшення вібрації. Удобно отак от ручка є. Далі тут є з'ємний такий елемент. Ми його знімаємо і бачимо, тут така мочалочка і синтепон. Це такий як префільтр, щоб в компресор не попадало зайвий якийсь там мотлох і так далі. Тому інколи не забувайте його витрушувати, промивати, тому що потужність компресора буде зменшуватись. Провід звичайний, 1,30 м довжина, виделка 220 без заземлення. По рівню шуму цей компресор, в принципі, доволі тихо працює.
Зараз я закрию отвір. Я думаю, ну, в принципі, чутно. Працює доволі тихо. Ну, тут це такий примітивний спосіб перевірки. Працює доволі тихо, навіть можна використовувати в акваріумах. Коли в мене стоїть задача зробити багато повітря в акваріумі там, на 800, там, 1000, 1500 літрів води, я теж їх використовую. Але основний варіант, куди ми їх використовуємо, це акваріумна стойка чи для водойми на подвір'ї. Зараз я його включив 220, через мій прилад показує, що він споживає 15 Вт. Тому реальне споживання 15 Вт цього компресору. Далі. Основне по цій моделі, що потрібно не забувати, повітря він качає 35 літрів за хвилину, але якщо ви поставите малу кількість розпилювачів, то просто ваш компресор буде задихатися. Тому, якщо ви використовуєте от такі розпилювачі, якщо ви кинете на такий компресор один розпилювач, ваш компресор дуже скоро вийде з ладу, тому що він не в змозі прокачати це все в повітря через один такий розпилювач. Тому їх потрібно поставити, ну, хоча б 4, щоб компресор працював довго і не перегрівався. Далі, дуже багато людей задають питання, скільки на компресор можна на такий поставити розпилювачів блінів. Ну, знаєте, я би взагалі би не ставив на такий компресор цей блін, але, ну, максимально один. Тому що у цього розпилювача дискового пропускна спроможність, ну, десь до 100 літрів за хвилину, не більше. Тому цей компресор може просто не потягнути його, і це буде, ну, некоректне використання. Тому раджу ставити конкретно на цю модель стандартні прудові розпилювачі, і кількість повинна бути не менше, ніж 4 штуки, для того, щоб зробити нормальну роботу цього компресора. Бо багато клієнтів, хто поставив малу кількість їх, потім звертається з проблемою, що компресор, ну, перестав працювати. Таке може бути, тому що все, ну, фізика є фізика. Ну, в принципі, що єдиний недолік цієї моделі в тому, що вона сама дешева, але за такий, знаєте, за надійний продукт, в принципі, можна і доплатити. Модель вже багато років виробляється і зарекомендував себе як дуже надійний і потужний прилад для там водойми.
Дякую за увагу. Підписуємось на канал zoocool, ставимо лайки, кому сподобалось, і користуємось нормальною технікою. Посилання на цей компресор залишу знизу під відео. Дякую за увагу і до зустрічі!